Зранку на передовій чутно віддалені постріли. Цю позицію відбудували наприкінці дві тисячі двадцять першого після обстрілу протитанковими керованими ракетами. Днями бойовики вдарили з заборонених мінометів. По укріпленнях не влучили. Про потужність обстрілу нагадують потрощені осколками дерева.
Обстріл відбувся десь в обід, після обіду. Обстріл вівся з е, мінометів сто двадцятого калібру. Між прильотами там буквально були там деякі проміжки часу. Тобто не так, що спочатку один прильот, за ним другий, третій, а з, з переривами часу.
Андрій Україну боронить від початку бойових дій на Донбасі. З мінометами, згадує, познайомився під Слов'янськом у дві тисячі чотирнадцятому. Нинішню ж поведінку окупантів називає провокацією.
Та сторона так само бачить е, новини, що відбувається тут. Вони знають, що тут е, перебувають журналісти з європейських країн і, можливо, для дискредитації. Ну, то, тобто, що Украї-, Україна порушує режим тиші, не дотримується мінських домовленостей.
Бійці кажуть, ворог застосовує різні калібри.
Були обстріли з А Г С, були міни, е, походу сто двадцять, вісімдесят два були, Р П Г працювала. От так, з нашої сторони ми огня не відкривали, у нас тишина була, а вони добре по нам гатили. Так, сьогодні тихо поки що.
Євген на Донбасі менше місяця. Психолог за фахом вже надавав підтримку побратимам.
Всі ми знали, до чого ми готуємось, на що ми сюди їдемо, які на нас покладені завдання, які цілі. І тому так само, ну, я офіцер-психолог, я постійно спілкуюся з людьми, тобто вони спокійно до цього відносяться, мені від цього також спокійніше.
Досвідчені та новобранці бійці запевняють, готові дати відсіч ворогу у будь-яку хвилину. Анастасія Дашкова, Дембрюх. Новини на Суспільному.